Всім привіт! Вітаю на каналі. Хочу трошки з вами поспілкуватися, розповісти, що у нас відбувається. Вчорашній вечір вівторка у нас був не дуже хорошим. Донечки піднялась температура до 39,3. Ніч була неспокійною, тому що десь 1:30 у нас знову була висока температура, і сьогодні зранку ми змушені були піти до лікаря і ледь потрапили, тому що ми ніби були записані на 12 годину. Черга була дуже велика, багато хворіє. І лікар взагалі сказала, що ми вже з такою високою температурою в неї п'яті. От, дуже багато хворих. Ще й так нас прийняла, прям наша була черга заходити, і повітряна тривога, вони не мають права приймати. Але оскільки температура і донечка почала так погано себе почувати, кашляти, то вона нас прийняла, послухала, за що безмежне їй величезне дякую, тому що мені вже було страшно, тому що така температура, і лікар взагалі сказала, що навіть був випадок, що швидка не захотіла їхати, бо в дитини була температура 40, відмовилися. Ну, вона нас послухала, ще антибіотику не назначила. Завтра маємо йти здавати ще аналізи. От, то в нас зараз ось такі промивання носа Aquamaris Extra Strong. Вже купила іншу баночку Х'юмеру, тому що була на Х'юмер ціна хороша, і я вирішила все ж таки Х'юмер взяти, хоча цей Aquamaris Strong теж ніби непоганий, але я стараюся чергувати такі соляні засоби. Також вночі додавала парацетамолом, збивала температуру, бо з вечора ми приймали ось цей Нурофен Форте. У мене ще є ось така в сиропі пляшечка, хоча вже я і в таблетовану пачку купила нурофену. А тут мій вечірній крем, який зараз наношу після сироватки і Роше гідрозволоження, дуже такий жирненький. Про догляд ми ще з вами маємо поговорити на каналі. От, ще ніс промиваємо ось цим Дефлю Сільвером, хоча нам спочатку прописали інше лікування. Там потрібно було промивати ніс отривіном, потім соляним розчином через 15 хвилин і потім знову <clears throat> ізофрою ще, але вже 7 днів пройшло, і я вирішила такий засіб змінити. Самостійно змінила, тому що ми вже років 3,5 Ходимо до одного лікаря, у нас тут у Львові дуже дитячого відомого лора, і у мене вже є цілі, цілі схеми лікування кожного разу, що він нам призначав, і я вже вирішила по його схемі, але попередньо я також з ним консультувалася, в нього там зараз теж кілометрові черги, до нього не потрапити. І я от писала йому в неділю ввечері, то він мені аж в понеділок ввечері відповів, що напишіть мені, будь ласка, ще в четвер, тобто завтра ввечері, можливо, десь на п'ятницю, суботу я вас втулю, тому що, ну, немає в нього місця. А ми ж після операції, тому що навіть на огляді в нього не були, то хотілося б до нього потрапити. Так що буду ще чекати до нього, щоб ми справді до нього потрапили. І таки я, бо соплі знову у нас почалися, то використала <clears throat> Називін. Я знаю, що його можна тільки там 3 дні капати, але ми тільки вчора два рази, чи навіть один, по-моєму, прокапали на ввечері. І сьогодні зранку я ще навіть його не капала, тому що соплів як таких не було, тільки промивала і дифлюсільвером. От. Можливо, на вечір. Ще лікар нам прописала сироп від кашлю Аскорил. Я зараз взагалі ніякі ліки не рекламую, це не реклама ліків, просто ділюсь своїм досвідом лікування донечки нам 7 років. От, я знаю, я підписана у Фейсбуці в групу «Доказові лікарі», і там дуже негативно ставляться, власне, ці доказові лікарі до засобу Аскоріл. От це такий сироп комбінований, що застосовується при кашлях та застудних захворюваннях. Але десь років 3 тому назад ми, донечка, та навіть більше, напевно, тому що ми якраз тоді в садочок ходили, ми захворіли на кашлюк, і коли вже ми були, значить, в лікарні під капельницями, і нам, коли нас виписували, ми ще продовжували, звичайно ж, такий кашель у нас був, і нам лікар прописував ось цей сироп Аскоріл від кашлю. От. Хоча я ніби зараз читаю в цих групах доказових батьків, що цей Аскоріл не рекомендують. Але також знаю, що в школі батьки, ну, у нас є група наша, і я там з багатьма <laughs> батьками спілкуюся, комунікую, на різні теми буває часом, то ділились, що от тільки дитина починає там кашляти, то купують зразу цей Аскоріл, і він допомагає. Наскільки я знаю, це індійський засіб. От, виготовляє тут у нас от Індія написано. От, але кажуть, що теж багатьом діткам допомагає, і лікар нам, власне, сьогодні його прописала. Тому що до того ми 5 днів пульмікортом дихали, але він нам Цей пульмікорт не допоміг. Якось так. Тобто, як бачила результат, тобто він нам симптоми кашлю зняв. От, ми зменшили дозу, перестали нам дихати, тобто 5 днів максимум. От, і буквально субота-неділя, з понеділка в нас знову почався кашель. Але вже зовсім іншого характеру. Якщо до того в нас був такий сухий кашель, то зараз у нас такий відхаркуючий, мокрий, вологий, але дуже важко відхаркувати. От, і ще була в аптеці, то взяла ось такі льодяники Еквалор. Хоча ми до того брали Фіорда Юніор, але сказала, що це теж непоганий засіб від першіння в горлі, якщо там горло дере, але в нас це все ніс, тому що з задньої стінки просто тече і збирається слизь вже в бронхах, і потрібно нам це все відкашлювати, щоб не осідало далі на легені, не дай Бог, якесь запалення. Бо я вже вчора страшно ввечері налякалася, тому що 39,3 це просто для дитини це величезна температура, дитина горить. Збилась тільки до 37,8 ця температура, то трохи так страшнувато то все у нас відбувалося. От. Ще зараз покажу, що ми сьогодні прийшли, вже повітряна тривога, вже нікуди нічого не ходили, але у нас аптека працювала, то я ще зайшла за цим препаратом. Все-таки в аптеці нам його продали під час повітряної тривоги. От. Зараз ще маю ось таку роботу. Знову вишиваю, вже не гладдю. З гладдю я цей зразок вишивки довишивала. Там плюс-мінус вже так все майже готово, там ще тільки деталі залишились, і Ліля моя забрала на примірку клієнтці. Я не знаю, чи вона її збере, щоб вона приміряла, чи просто показати. Я вже в це не вникала, тому що вона мені вже пізно подзвонила і потрібно було цю роботу віддати. Я вже там деталі не запитувала. Але вона мені одразу після зустрічі з клієнткою перетелефонувала і сказала, що клієнтка моя залишилась її <laughs> задоволеною. Їй все ніби сподобалось, тільки треба дозавершити там ці деталі і на тому все. Але в мене проект <laughs> поза проектом, в проекті і так далі. Я в попередніх своїх відео вам показувала, що я робила ось такі, це я робила тканину на верстаті своєму. Тут така чорна нитка, це в нас бавовна з вовною. Мені дуже подобається, власне, якість цієї нитки. Дуже вона така хороша, От я, ну, вона йде кручена, все. От я робила таку тканину, і вже коли я зробила по викрійці ті тканинки, я десь в своєму влозі вам показувала, то Ліля, мені там залишився ще шматочок, я, звичайно, тут такі шматочки поробила, такі вставочки. І я ще точно не знаю, що в нас буде, але ось це має складатися, це має бути таких дві штучки, це мають бути вставки ось тут зверху, де плечі, зверху такі от троянди. Насправді вишивати дуже важко, тому що тут нічого, тканина дуже <laughs> щільна, не просвічується, тобто така досить, я не можу сказати, що вона дуже така цупка, але така, знаєте, не літня, та осіння, буде це така осіння тканина. Я, звичайно, покажу вам, що в кінцевому результаті в нас вийде в інстаграм-каналі. Хто ще не підписаний, то, будь ласка, запрошую вас в свій інстаграм-канал, тому що там я роблю зазвичай дописи і вже готові наші спільні проекти, якісь речі. Стараюсь в інстаграмі більше ділитися. От. Тут є такі, знаєте, заготовки, свій процес роботи можу вам показати, але <laughs> в інстаграмі це вже завершений готовий виріб. От, це ми вже з готового робили ось таку роздруківочку, але вона тут не доволі, ну, неякісна. От, якщо можете бачити, що тут хрестик не видно його, бо це з якоїсь тканинки. Я це в комп'ютері собі збільшила, але змушена була собі його, одну трояндочку я ось цю, мені ще якось червоненьку з рожевим було легко вишивати, тому що тут, скільки тут у нас 4 відтінки, там темно, такий бордовий, темно такий рожевий, потім світло-рожевий. От. А вже тут, де в нас іде ось цей сіро-блакитна ця квіточка троянда, то вона вже тут доволі таки важко мені ці хрестики рахувати, і я змушена була собі її перемалювати. І Ліля хотіла, щоб тут була більш така сіро-блакитна ця троянда. От, щось в мене виходить. Це ось так буде вона тут повернута. Тут потім ще будуть, я вже тут собі теж деякі квіточки такі малесенькі, якось тут є, намітила. Листочки ще будуть, ну і, звичайно, теж вам ось такий свій процес роботи покажу. Досить важко <laughs> по своїй тканині вишивати, от, але я стараюся. Нитки тут здебільшого теж ідуть, ось це блакитне, різні. Тут де бавовна, ось ця в нас така блакитна. Потім тут є, це теж бавовна, є також вовна з бавовною. От, і тут в моточках, ну, Лілія переважно купує мені вовну з бавовною. От, але тут червоного не дуже багато, бордового, то я такі залишки з роботи собі взяла, от, де-не-де використовую. От, здебільшого навіть ось таку, але це акрил. Це акрил, але тут його небагато. От, тут де тільки темно-червоний, це я тут акрил цей використовувала, тут його небагато, то в принципі, я думаю, як такий акцент, то може бути. Ще, звичайно, буде коричневий та на чорному фоні, і тут листочки ось такі будуть красиві, зелені. Ось такий ще, можливо, десь як акцент використаю. Ну і, звичайно, ось ця охра така світла, дуже симпатична. Ну, кольорова гама і в Лілі смак чудовий, просто співпадає з моїм, а це, мені здається, дуже важливо, коли йде така співпраця удвох. От. Так що це тільки одне плече в мене буде готове. Там ще в Лілі якісь грандіозні плани, але цього озвучувати я, звичайно, зараз не буду, а все буду вам показувати в процесі, що там ще має бути. Бо це ще тільки такий, знаєте, зроблена, якщо я оце зроблю, це буде одна, напевно, друга <laughs> тої роботи, яку Ліля запланувала. От. Мені, в принципі, подобаються її проекти, вона така теж творча особистість, і мені надзвичайно приємно з нею співпрацювати. От, також я вже нарешті зняла вам в макро свої сироватки. Готую відео про догляд. Це не буде якесь повчальне, або я вас там буду вчити, як користуватися, просто розповім, як я зараз, який в мене догляд на осінньо-зимовий період. Я думаю, що на такій гарній кольоровій ноті я буду завершувати свій невеличкий влог. Хотілося включитись з вами, трошки поспілкуватись, розповісти, що в нас і як, тому що YouTube простоїв не любить. <laughs> От. А, ще покажу вам, знаєте, свій парфум дня. Він просто в мене тут стоїть. От не можу я ним насолодитися, я не можу вийти на вулицю без нього. Два пшики сьогодні нанесла, ось цього Андаліп. От, надзвичайно він чудовий, ось ці мандаринки так гарно грають. У нас сьогодні у Львові дощова просто погода. От, і я вам дякую за зворотній зв'язок під відео. Ви мені написали, що вже по моїй рекомендації купили, але хотіли дуже ось цей парфум. А хтось мені написав, що придбав собі по рекомендаціях ось цей Азехан від Латафи. От, бачите, от тут зараз вам камера дуже гарно передає це пакування, таке темно-синє, стильне. Ось ці аромати зараз стоять в мене просто тут <laughs> під боком. От, і я чомусь до цього зараз, можливо, на морози буде його погода, та, <laughs> в мороз, в таку нульову мінусову погоду, і мені захочеться його носити більше. Ну, зараз мені хочеться просто цих якихось солодкавих цитрусових мандаринок таких. І ось цей просто в фавориті. І навіть, бачите, не можна сказати, що я ним користуюся, тому що розхід зі 100 мл дуже, дуже малий і от такий невеличкий. Так, зробила вам <laughs> темно. У мене тут моя ще старенька лампа така на дотик вмикається, вимикається. От, буду вже тепер точно завершувати. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, не ігноруйте повітряні тривоги. Ми спускаємося вночі, навіть якщо і хворі, спускаємося в укриття, тому що ми одні, наше життя одне і іншого нам не дано. Бережіть себе, а ми побачимося з вами у моїх наступних відео. Всім па-па!